триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День п'ятдесят п'ятий. Призначення чоловіка – бути творцем. І так, перше призначення, ми вже з вами сказали, бути в присутності Бога. Це обов'язкове призначення, для чого він є створений, бо в присутності Бога ви здатні чути і розвиватися. Друге – працювати або робити роботу, відкриваючи свій потенціал. Саме цей потенціал буде служити не тільки вам, а й людям навколо вас. І третє – бути творцем. Буття, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. І взяв Господь Бог людину і оселив її в Едемському саду, щоб обробляти його і зберігати його. І так, Бог помістив Адама в Едемський сад, щоб обробляти і зберігати. Не просто виконувати завдання, але й творити. І саме цей момент чоловік, який творить, він є ключовим. Багато людей, вони не задумуються над тим, що вони можуть щось робити кращим. Але дивіться, якщо у тебе є твій потенціал, і ти його використовуєш, тобто ті ресурси хороші, ті риси характеру хороші, ті моменти хороші, які в тобі є, ти можеш їх давати іншим людям. І люди, які поряд з тобою живуть, люди, які тебе знають, люди, які тебе бачать, вони розвиваються і розквітають біля тебе. Це означає, що потенціал працює. Бог створював кожного із нас для успіху. Він не створював нас для того, щоб ми жили в поразці. Він не створював нас для того, щоб ми існували. Він каже, живи, роблячи все, що навколо тебе, кращим, твори. Тому Господь ніколи не дає готові результати. Він завжди дає ідею. Бачите, він каже, от приходить ідея чоловікові в голову, і Бог каже, твори. Ні, не чекай, що я розкладу все по поличкам, не чекай, що я абсолютно все за тебе зроблю. Ні, я даю ідею. Іншими словами, ніколи не буде готових варіантів. Ніколи не буде готових процесів. Ніколи не буде готової продукції. Завжди ви все будете отримувати як сировину. І далі Бог спостерігає. А що ти будеш робити з цією сировиною? А як ти відносишся до тих можливостей, які є на твоєму шляху? І якщо ти прикладаєш до цього зусилля, Бог каже, допоможу. Я допоможу тобі творити. Ось чому, чоловіки, навіть дружину вам Бог дав, не для того, щоб ви вимагали від неї щось, а він сказав, дивись, даю сировину, ліпи, твори її. Твори ту, яка буде при тобі розцвітати і пах, пахощами наповнювати твоє помешкання, пахощами наповнювати твоє життя. А тепер дивіться, досконалості не існує. Чому чоловіки розлучаються? Бо їх дратує щось дружині. І вони кажуть, та ти не оправдала моїх довіри, моєї довіри, чи не оправдала моїх очікувань. А Бог каже, сировина.
Дорогий чоловіче, тобі сировину дали. Будь ласка, створи те, що буде радувати твоє серце. І при цьому ти будеш самим щасливим, бо ти будеш знати, це те, що є благом в твоєму житті.